Ці солдати щойно повернулися з передової. Кілька днів відпочинку, тренування, і вони знову повертаються в окопи. Ситуація там не змінюється кардинально, але бої не вщухають.
У мене такі відчуття, і це не тільки мої відчуття, що в них абсолютно нескінченні боєприпаси. Це трошки, ну, як це сказати, англійською це frustrating. Kinda. Але, тим не менш, ми тут стоїмо за свою свободу, за свою країну. І я вважаю, що це набагато важливіше, ніж боєприпаси.
Це глибокий тил на Лиманському напрямку. Лінія фронту в цьому регіоні залишається незмінною вже майже рік. З настанням зими й погіршенням погоди рухатися вперед стане ще складніше.
Тут дуже якась дивна земля, яка... От в мене таке відчуття, що вона абсолютно вологу ніяк не поглинає і становиться дуже-дуже складно пересуватися. Це абсолютно болотиста якась глиняна.
Евакуація поранених з поля бою – теж частина тренувань. Україна не розголошує статистику втрат, але існують побоювання, що чимало підрозділів виснажені й можуть втратити боєздатність. Президент України Володимир Зеленський визнав, що контрнаступ ЗСУ не досягнув бажаних результатів. За його словами, ЗСУ для цього бракує сил, у той час як увага Заходу переключилася на конфлікт на Близькому Сході.
У нас нова фаза війни, і це факт. Війна складна, зима в цілому це нова фаза війни. Або війна зимова, вона відбувається не тільки на лінії фронту і всередині міст, через велику кількість застосування ворогом дронів, через велику кількість застосування ракет, включаючи балістику тощо. І тому зимова війна, вона складна.
Танкісти, які тренуються у Запорізькій області, теж говорять про те, що війна змінюється, і не лише через погоду.
В холодну пору року вести штурмові дії воно важче. Важче. І плюс, так як зараз вже змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, коли де залучаються танки, БМП, ну, нема сенсу проводити, тому що ну, все розвивається, вже появилися FPV-дрони, камікадзе. Ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк.
На бронетехніку, зокрема західну, ЗСУ робили ставку під час намагань прорвати російську оборону на півдні. Танки й БМП зіткнулися з тисячами мін, а також з російськими дронами.
У 2022 році українські військові першими почали скидати боєприпаси з квадрокоптерів на позиції противника. Ця стратегія дозволяла ефективно й дешево знищувати російську техніку. Утім, РФ скопіювала цю тактику і наростила виробництво власних БПЛА.
Як всі знають, коли ти бачиш танк противника, ти його намагаєшся знищити в першу чергу, тому що це дуже сильна зброя, маневрена, з потужною гарматою. І так само противник, коли бачить нас, так як ми заводили завжди були піхоту, ми перші заходили на передній край противника, проривали оборону. Це все робило за допомогою танків. Тобто зараз вже ти, ну, мала ймовірність, що ти доїдеш до цього переднього краю. Це треба розвивати РЕБ, глушити ці FPV-дрони, щоб можна було наносити нормальне вогневе ураження.
Попри все, згідно з останніми соцопитуваннями, майже половина українців вірить в успіхи ЗСУ цієї зими. На тлі ризику затяжної позиційної війни, корупційних скандалів і критичних публікацій у західних ЗМІ, якщо міжнародна підтримка України скоротиться, військові готові й надалі виконувати свою роботу.
Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Тобто, якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові. Тобто це все по наказу відбувається.
Наступного року Україна витратить половину річного бюджету на оборону. Це рекордна частка. Президент Зеленський наголосив, що сподівається на допомогу західних партнерів у виробництві Україною власної зброї. Утім, досі чимало повсякденних потреб армії закриваються за рахунок донатів і приватних внесків. А дедалі більше військових замислюються про те, що українці в тилу могли б робити більше.
А люди на гражданке, ну, скажем так, на гражданке, у них больше возможностей, но они не хотят этого.
Цивільні люди мають більше можливостей, але вони не хочуть це робити, вони втомилися. Їм розповіли, що все класно, все чудово, вони собі живуть, а ми живемо тут, тобто два паралельних світи, абсолютно паралельних.
Им рассказали, что все классно, все замечательно, нормально себе живут, а мы живем здесь. То есть два параллельных мира, абсолютно параллельных.
У цьому світі багнюки й куль військові звикли не показувати розчарування. Вони готуються до виснажливого марафону і сподіваються, що країна, яку вони захищають, здатна його пройти.